Всім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про національну збірну України, її підготовку до матчів з Франції та Азербайджану. Сьогодні також поговоримо про трансфери Георгія Судакова та Владислава Ваната і про новий український талант за кордоном. Тому готуйте свої смаколики, смачного вам та приємного перегляду. Вже сьогодні ввечері, або, можливо, вже цей матч відбувся, в залежності, коли ви будете дивитися це відео, Україна зіграє зі збірною Франції. У нашої збірної вже є деякі втрати, зокрема, не зіграє Віталій Миколенко, про якого я також говорив в минулому відео, але тоді він відновився від травми, зіграв декілька матчів за Евертон і знову травмувався. Не зіграв також Андрій Лунін, у нього є там проблеми зі спиною. Не зіграв також Роман Яремчук, це також дуже велика втрата, тому що Джокерчука не хотілося б втрачати в такому матчі. Зокрема, у збірну довикликали Богдана Михайличенка, Владислава Дубінчака з «Динамо». На ворота знову повернувся Георгій Бущан. Тому не факт, звичайно, що він зіграє проти Франції, але третій голкіпер нам все ж таки потрібен. Тому ж збірна України підходить до матчу з Францією з кадровими втратами. Не сказати, що вони суттєві і що їх не можна не замінити, то я б, напевно, цього не наважився. Є гравці, які можуть зіграти на позиціях, наприклад, зокрема Довбик, Ванат може зіграти форварда без проблем. Ліворуч може вийти той самий Зінченко, але, щоправда, він без ігрової практики. Але і Богдан Михайличенко зараз має ігрову практику, в Поліссі виглядає доволі симпатично, тому цілком можу припустити, що в матчі може з'явитися і він. Ну, на воротах я все ж таки віддав би перевагу Дмитру Різнику, тому що він м, доволі непогано почав цей сезон, у нього багато роботи було в Шахтарі. Ну, але я все ж таки думаю, що саме Сергій Станіславович довірить місце Анатолію Трубіну, тому що у Анатолія там сім матчів сухих. Зокрема, це і робота команди Бенфіки, але це і робота нашого українського голкіпера, що от він саме прийшов до такого результату. Матч відбудеться на Тарчинській арена Вроцлав в Польщі. Там завжди чудова підтримка. Дуже сподіваюся, що вболівальник допоможе нашим хлопцям, тому що нам буде ну дуже непросто. По тих відео, що вже викладали в мережу, я бачу, що наша збірна в чудовому настрої підходить до матчу з Францією, там чудова атмосфера, всі жартують, піджартовують, тим більше там обговорюють трансфери Ваната, Зінченка, Судакова, нову команду, дуже багато нових вражень, тим більше збірна давненько і не збиралася, востаннє це було влітку. А також хочеться відзначити, що наші легіонери, ну не всі, звичайно, але деякі з них мають Недостатньо ігрового часу. Ця проблема вже тягнеться десь років два, ще десь за Шевченка це почалося, що там деякий ігровий час почали втрачати Зінченко, Довбик, Яремчук. Тому це також може стати такою собі проблемою, тому що той самий Зінченко, наскільки я розумію, взагалі ще жодного, жодних хвилин не зіграв в новому сезоні за Арсенал, і, звичайно, це дасть про себе знати, але перейшов в Ноттінгем Форест. Дай Бог, дай Бог, Нуну Сантуш буде більше давати ігрового часу українцю. Я не хочу, звичайно, нічого прогнозувати, але мені здається, що все ж таки варто спробувати було б гру в п'ять захисників. Можливо, вже дивитесь це відео і саме знаєте, як зіграла наша збірна, як вона грала. Але я думаю, що саме в п'ять захисників зіграє команда Реброва. Зокрема, в центрі захисту я бачу Матвієнка, Забарного і Сватка по центру. От ця трійця. Ну, по флангах там вже прогнозувати не буду, тому що все-таки Миколенко вилетів, справа там Конопля, Тимчика немає, тому Сергій Станіславович Ребров оцінив стан команди позитивний і додав, що це додає мотивації команді проти от такого матчу проти Франції. А ще, думаю, нам варто буде очікувати деякої такої сенсації, можливо, вийде в старті Олег Очеретько. Тому що саме при такій грі, де потрібно буде грати бокс-ту-бокс, от Олег Очеретько він чудово знадобиться, тому що він і в захисті корисний, і в атаці може допомогти. Тому, напевно, це таки буде саме оптимальний варіант, але я не знаю, чи наважиться тренерський штаб на таке рішення випускати дебютанта у матчі проти Франції, але подивимось, подивимось, що буде вже сьогодні ввечері. Мені, як вболівальнику, хочеться, щоб команда продемонструвала хороший футбол, щоб я насолодився грою команди, щоб я не пив в перерві валідол, там, я не знаю, запиваючи пивом, щоб як заспокійливо, щоб не нервуватися і тому подібне. Хочеться, навіть якщо програють, нехай вони зроблять це красиво. Тому що програвати так, як ми програли румунам на Євро, чи ще там деяким командам, ну це таке собі. Хочеться просто насолодитися грою збірної, те, чого я не отримував давно. Напевно, ні, як, ладно, давно. В матчі проти Бельгії, де ми три один перемогли, от тоді мені наша збірна дуже сподобалась. Якщо ми так зіграємо і проти французів, то це буде просто фантастика. Тому я хочу, щоб наша збірна боролася на кожному клаптику поля, нав'язувала боротьбу французам, бажано в цій боротьбі перемагала. Ось, і дуже сподіваюся, що фанати, вболівальники будуть знати нашу команду вперед, і ми побачимо сенсаційний результат. Наступна тема, яку б я хотів би обговорити, це перехід Георгія Судакова та перехід Владислава Ваната.
Взагалі дуже радий, що в такому юному віці ці два гравці покинули українську прем'єр-лігу. Їх, звичайно, буде не вистачати в Україні. Вони одні із таких самих, скажімо так, зіркових гравців української прем'єр-ліги були, на яких вболівальники ходили, дивилися на їхню гру, надихалися ними. Тому їх дещо не буде вистачати, але в Європі вони зможуть більше спрогресувати, і це, звичайно, плюс для збірної. <clears throat> Давайте почнемо з Георгія Судакова. Бенфіка, як на мене, саме оптимальний варіант для Георгія. По-перше, Бенфіка здійснила один із самих дорогих трансферів за свою історію, здається, четвертий трансфер за сумою, окупивши українського гравця. Там з урахуванням бонусів вийшло десь приблизно до тридцяти мільйонів євро, з всякими перепродажами там і тому подібне, там дуже багато пунктів у контракті. Цьому було прописано Георгія. Це отримав наш українець десятий номер. Ймовірно, ймовірно, його купляли на позицію десятки, атакуючого півзахисника. Також його головний конкурент, єдиний, як на мене, на цій позиції, це буде Леандро Барейро з Люксембуржець. Ну, він також, я хочу сказати, непростий суперник буде, з ним потрібно буде пободатися, але все-таки, я думаю, якщо Бенфіка видає стільки грошей за гравця, то, відповідно, вона розраховує на те, що, що правильно, що він буде грати в стартовому складі. Тому я дуже сподіваюся, що у Георгія все вийде, тим більше в нього є також два новачки під ним, це Барренечеа та Ріос. Також доволі такі цікаві персонажі. Подивився гру Бенфіки там проти Фенербахче, коли вони грали. Сподобались мені ці два хлопці. Тому Бенфіки, можна сказати, зовсім новий центр поля. Сподіваємось, що це принесе результату, і Георгій буде віддавати багато гольових на Павлідіса, можливо, навіть сам і забивати. Тому цю угоду я можу тільки похвалити. Вона вдала і для Шахтаря, бо Шахтар заробив, вона вдала і для Судакова, і для Бенфіки. Бенфіка отримала кваліфікованого гравця, топового, молодого, перспективного в деякій мірі також. Георгій отримує колосальний досвід, буде прогресувати, я в цьому навіть не сумніваюся. Ну і, звичайно, збірна України також, для збірної України це також дуже корисно, тому що це плюс один легіонер, який грає за кордоном, в якого буде досвід гри під закордонним тренером. Так само, як Зінченко грав при Гвардіолі, він також щось приносив своє у збірну України, можливо, якусь мотивацію, десь якісь схеми, махінації, кібернетику. Тому цей трансфер став корисним абсолютно для всіх. Я ним дуже задоволений. З приводу Владислава Ваната. Теж дуже радий, що найкращий бомбардир У П Л останніх двох років перебрався до Іспанії, до Жирони, до Жирони, в якій люблять українців. Зокрема, там зараз грає і Віктор Циганков, і Владислав Крапивцов.
До того був ще добре нам відомий Артем Довбик, який брав Пічічі. У Владислава Ваната там конкуренція, ну, не зовсім то й складна, але варто буде поборотися. По-перше, пішов Міовський, на якого покладали такі великі надії Жироністас після відходу Артема Довбика, але не, македонець не оправдав їхніх надій. Залишився Стуані, легенда, ветеран команди, який, ймовірно, буде далі продовжувати виконувати роль Джокера. Є ще Абель Руїс, також о, раніше неймовірний талант, але потім щось пішло не так, і зараз він на травмі. Але все-таки, якщо побирати між Абелем Руїзом і Ванатом, от якщо б я був би Мітчелом, то я б, напевно, більше саме довіряв би українцю. Ванат, він дуже реактивний, він універсальний футболіст, в нього є швидкість, є передача, є хороший удар. Дуже добре грає ще також головою. Неодноразово він забивав за київське «Динамо» головою. Ну, я все ж таки сподіваюся і вірю в те, що саме Владислав буде основним форвардом Жирони в цьому сезоні. Вірю, що він десь свої десять голів та заб'є. Та й тим більше немаленькі гроші Жирона віддала «Динамо» за цього гравця, приблизно десь там десь двадцять мільйонів євро. Точно не пам'ятаю, але десь в цьому районі. Погодьтеся, для такого клубу, як Жирона, це немалі гроші. Я вірю, що, зокрема, Ванат, і, можливо, зусиллями Віктора Циганкова, це, по-перше, може бути зв'язка непогана, бо вони разом грали невеликий час, але все-таки перетиналися в «Динамо». Вірю, що ця зв'язка дуже сильно допоможе Жироні зберегти прописку в Ла Лізі, тому що якщо Жироністас збережуть прописку в вищому дивізіоні Іспанії, то мені здається, що багато хто покине цю команду, зокрема і українські легіонери. Хочеться поговорити про одного талановитого футболіста, українського таланта, вісімнадцятирічного юнака, про якого буквально нещодавно почали говорити майже всій Італії. Це Богдан Попов, нападник Емполі, який своїм дублем заставив говорити про себе різних експертів, вболівальників, прихильників футболу. Справив загалом позитивне враження про себе. В серпні двадцять п'ятого року, це в минулому місяці, Богдан Попов дебютував у Кубку Італії за Емполі, зігравши вісімдесят п'ять хвилин у матчі проти Реджани. Потім вже в наступному матчі він дебютував у серії Б, у матчі проти Падови, і дебютував він як? Він дебютував просто феєрично, зробивши дубль у ворота Падови. Якщо ви ще не бачили, які голи забив український нападник, обов'язково зайдіть і подивіться огляд матчу. Я, можливо, навіть огляд матчу Емполі Падова прикріплю під це відео, щоб ви могли подивитися, що там оцей українець витворяє в тій Італії. І потім в наступному матчі проти Реджани, вже в чемпіонаті в серії Б, знову українець вийшов в старті. І що? Правильно, знову забиває.
Після, звичайно, такого успішного старту чемпіонату тренери молодіжних збірних не могли просто оминути Богдана. І тренерський штаб команди Ю дев'ятнадцять збірної викликали до себе цього молодого форварда. Я трішки здивований, звичайно, чому Унай Мельгоса не надав шанс саме Богдану. Ну, але, можливо, трішки не на часі. Зокрема, у Мельгоса надав шанс Артему Степанову, який приїхав до збірної. Вже немає цих скандалів, що Степанов не хоче їхати до збірної, але це інша тема, ми, можливо, поговоримо і обговоримо її ми трішки пізніше. Трішки про Богдана Попова. Народився він четвертого квітня дві тисячі сьомого року в Ніжині, вихованець академії «Динамо Київ». Потім перейшов у польський Гурнік Забже. У дві тисячі двадцять третьому приєднався до структури «Емполі». Спочатку в юнацьку команду, потім у команду Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять. Там також я нещодавно читав новини, що президент «Емполі» Фабріціо Корсі дуже позитивно ставиться до цього молодого гравця. Виписує йому купа компліментів, хвалить його, каже, що це неймовірний талант, і він дуже радий, що «Емполі» має такого гравця у своєму складі. Нашого хлопчина у свої вісімнадцять років має зріст метр дев'яносто три. Він неймовірно швидко бігає при такому рості, він неймовірно чудово грає корпусом при такому рості. Швидкий, технічно обдарований, має непоганий удар. Ну, це просто якийсь неймовірний талант росте. Я не хочу, звичайно, зурочити. Йому дуже багато компліментів виписували після цього його періоду і перформансу в двох матчах за «Емполі». Не хочеться зурочити, звичайно, побажати йому успіхів. Нехай розвивається. Я, до речі, от зараз не тільки по Богдану Попову, у нас дуже багато талантів в різних клубах Європи. Там і в Борусії, і в Хайдуках, і в різних, різних, різних Байерах, і в Борусіях, не тільки в Німеччині. Кєров в тому самому Сандерленді. Тут просто згадувати, не згадувати, дуже багато талантів у нас повиїжджали з України. Це, звичайно, плюс, тому що вони виховуються в академії закордонних клубів, вони приймають колосальний досвід, який, можливо, далі нам знадобиться у формуванні національної збірної України. Але тут вже буде поставати інше запитання, яке громадянство вони виберуть. Вони ж можуть обрати, як, зокрема, Захар Бауман, як е, він може зіграти і за національну збірну Англії, і може зіграти за національну збірну України, в нього є вибір. І тут вже буде питання, звичайно, поставати перед самими футболістами, за яку збірну вони будуть хотіти грати. Звичайно, хочеться, щоб вони обрали свою батьківщину, в якій вони народились, Які вони росли. Було б круто, і це було б дуже добре для нашої національної збірної в майбутньому. З приводу Богдана Попова, я впевнений, що він в цьому сезоні наколотить ну, не менше десяти голів. Тим більше я бачу, що у нього є довіра від головного тренера, він вже не перший матч виходить в старті. Дуже приємно, що взагалі головний тренер довіряє такому молодому футболісту гру в старті. Це, це звичайно, дуже-дуже тішить. Так, ну і на цьому все. Я буду вже з вами прощатися. Сьогодні будемо дивитися матч Україна-Франція. Також згодом там буде матч з Азербайджаном. Також буде непросто в Баку. При заповнених трибунах азербайджанських вболівальників буде непросто. Але ми все-таки сподіваємось на позитивний результат. Сподіваємося, що наша збірна займе хоча б друге місце в цій групі і вже в плей-офф побореться за місце на чемпіонаті світу. Будемо триматися позитивної хвилі, надіятися на перемогу і на позитивний результат. Але, я ж кажу, можливо, ви дивитесь це відео, і наша збірна вже там десь, можливо, хлопнула французів, а можливо, французи хлопнули нас. Тому це, це вже таке, але, але, але будемо вірити в найкраще. Тому е, руками мийте мило, любіть Україну і дивіться український футбол. До зустрічі, побачимось.